У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулися вісімнадцяті Миколаївські відкриті екологічні читання «Збережемо для нащадків». Це щорічна подія, яка вже багато років об'єднує науковців, представників природоохоронної справи, влади, громадських активістів, всіх, хто працює у сфері екопросвіти і збереження довкілля.
Сьогодні будуть звучати дуже актуальні теми. Перш за все, це тема адаптації Миколаєва до змін клімату. Так, ми все більше і більше відчуваємо, і <clears throat> ми повинні реагувати. І міська влада, і громадськість повинні реагувати на це, на цю проблему. Буде звучати питання переробки відходів руйнувань. Так, це теж існує, особливо в нашому регіоні, і це теж дуже нагальна проблема. Буде звучати питання освіти, екологічної освіти як частини сталого розвитку, сталого розвитку суспільства та запоруки розвитку суспільства. Тож щиро дякуємо всім учасникам конференції і бажаємо всіх плідної участі. У нас є ветерани екологічних читань, які беруть участь від перших читань, і є нові учасники, яким ми щиро раді і вдячні. Серед нових партнерів цього року екологічних читань науковиця, доцентка Чикаського університету, наша землячка і читачка нашої бібліотеки Дарця Цимбалюк. Дарця видала англійською мовою в цьому році книгу «Екоцид в Україні». Тема дуже актуальна, сфера її інтересів – це довкіллева гуманітаристика. Ми щиро вдячні Дарці за дарунок книги і за те привітання, яке вона змогла на такій великій відстані і різниці в часі підготувати і надіслати нам. Бажаємо їй великих творчих, наукових, громадських успіхів і дуже раді, раді такій співпраці.
Захід тривав у змішаному форматі – офлайн і онлайн, що дозволило долучитись учасникам не лише з Миколаєва, а з інших регіонів. Ключовою доповіддю екочитань став виступ гостя з Києва Дмитра Гулевця. Він представив матеріали на тему тенденції кліматичних змін у місті Миколаєві за останні десятиліття, підготовлені у межах проєкту «Зміцнення місцевих можливостей реагування на зміну клімата в Чорноморському басейні», до реалізації якого долучилось наше місто.
Сьогодні ми поговоримо саме про місто Миколаїв. Ми поговоримо про те, як температури, про всі кліматичні чинники, ну, ті, які сьогодні зможу розповісти на конференції, свою презентацію, ну і поговорити, які тренди, що відбувається, чи місто Миколаїв, скажімо так, в загальносвітовому масштабі Також підполягає, чи є якісь нюанси, бо кожне місто, а якщо розглядати, це окрема, скажімо так, історія, бо кожне місто має свої особливості, характеристики, і їх треба враховувати, бо тоді ми можемо ефективно визначити ті плани, ті заходи адаптаційні, які будуть, по-перше, ну, по собівартостям, це теж треба враховувати, треба розуміти, які, можливо, є ризики, ну, це однозначно, але, можливо, є і вигоди від того, що клімат змінюється. І якось треба до них теж пристосовуватись. Можливо, треба щось поміняти, щось доробити, щось зробити. І це буде, скажімо так, плюс для громади, плюс для міста. Тому сьогодні будемо розмовляти саме про це.
Цікавим доповненням стало відкриття філателістичної виставки «Екологічна тематика на поштових марках світу» з колекції Дмитра Маца. Філателія, за словами пана Дмитра, це своєрідний візуальний літопис екологічної свідомості та потужний міжнародний посол ідей зображення природи. Виставка наочно показала, як на маленькому поштовому марковому форматі відображається величезна різноманітність нашої планети та глобальна боротьба за її збереження. Екологічні читання відбулись завдяки організаторам Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького, благодійному фонду «Мета» та Центру екологічної інформації і культури бібліотеки філії номер два. За підтримки Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради та сприяння управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації, а також численним партнерам та представникам міських і обласних структур, які підтримують екологічну та природоохоронну діяльність на різних рівнях.
Питання екології – це завжди питання всіх. Тобто тут не питання не в тому, чи можемо ми обійтися без підтримки Європи чи світу, а питання в тому, що Європа чи світ повинні разом вирішувати ці питання, тому що вони є глобальними для не тільки там Європи, Африки, там, Південної чи Північної Америки. Це питання планети, нашої планети Земля. Тому це спільне питання, це наші спільні зусилля, які повинні трансформуватися в конкретні дії.
Експертна громадська рада послідовно підтримує концепцію розвитку міста Миколаєва як центру блакитної економіки. А блакитна економіка – це саме про стале використання водних ресурсів. Тому екологічна складова є невід'ємною частиною сьогодні філософії і стратегії відновлення розбудови міста Миколаєва. Хочу нагадати, що зараз ми активно включені в розробку плану адаптації до змін клімату, і про це також сьогодні буде йти мова. Також команда Української асоціації центрів підтримки бізнесу сьогодні запроваджує низку екологічних проєктів, які є частиною загального підходу щодо Миколаєва як центра блакитної економіки. Це і сучасний, перший в Україні Центр екологічної системи освіти, який вже працює в Миколаєві, і вже декілька сот дітей з Миколаєва, Миколаївської області вже пройшли навчання в Центрі екологічної системи освіти. Це і нова ініціатива, яка буде оголошена саме сьогодні. Це проєкт з розпрацювання інструментів для захисту осітрових. Ми розуміємо, наскільки цей вид риб є важливим. Це найстаріша, найстаріші риби, які живуть в нашому спільному Чорному морі. Тому ми залучаємо міжнародних партнерів, в тому числі для розпрацювання заходів, пов'язаних з цим. Тому це цілий комплекс послідовних кроків для міста Миколаєва, міста, яке вже для себе прийняло рішення і стало відноситися до власних екологічних ресурсів.
Щиро дякуємо всім учасникам, спікерам і партнерам за високий рівень і актуальність доповідей, ініціативу та активну позицію. Разом формуємо екологічну культуру, досліджуємо і захищаємо наше довкілля заради майбутніх поколінь.